Молодим усюди дорога. На телеекрани так точно. Один із випусків TheEllenShow його ведуча Еллен Дедженерес присвятила юним, навіть дуже юним талантам.
I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why.
Спочатку до студії завітав співочий дует тата й доньки. Вони суперпопулярні у Сполучених Штатах, їхні відео на YouTube набирають мільйони переглядів.
See the line what sky may say, it calls me, and no one knows how far it goes.
Маленька співачка так душевно і самовіддано виконувала пісню під акомпанемент таткової гітари, що глядачі у залі затамували подих. Такої концентрації мімімішності просто ніхто не очікував.
Oh, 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 I know. Everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design.
Але й це ще не все. Добили глядачів появою на шоу п'ятирічного танцюриста.
I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance.
Хлопчик просто вразив публіку подвійним виступом. Спочатку у студії, а потім і на сцені шоу.
Yeah, yeah, that way. I low key feel like feng shui. I just now got started. Got views on views, I'm popping. My diamonds gone retarded. Your girl on deck is a party. I just wanna rollie, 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 roll that.
Алла Мазур йде у світське життя. Стало відомо, що ведуча Т С Н Тиждень працюватиме у програмі Катерини Осадчої світським репортером. І це не жарти. Щоправда, професію Алла Мазур змінить лише на один випуск світського життя. Це родзинка нового сезону програми. Запрошені зіркові гості, які стануть репортерами на визначних подіях столиці. Як Алла Мазур проявить себе у жанрі світської хроніки? Дивіться вже цієї суботи о двадцять третій десять на каналі один плюс один. А вже наступному випуску телесніданку не пропустіть. Він той, чиїми очима мільйони українців дивляться на світ, на світ навиворіт.
Я мечтал о такой работе, как э, «Мир наизнанку».
В його закордонному паспорті немає вільних від штампів та віз сторінок.
У него одна нога вот в полтора раза больше другой, вся опухла. Я понял, что все плохо. Говорю: Сашка, надо что-то делать. Где вы? Здесь болит?
Ну да, вот это опять связка.
Історія відчайдушного мандрівника і оператора програми «Світ навиворіт» Олександра Дмитрієва вже цієї неділі о восьмій ранку у програмі «Сніданок вихідний».